І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, і будемо дивитися, як грає Гравець UA в World of Tanks Blitz. Так, продовжую. Я вам обіцяв, що десь тиждень-два я пограю, щоб вже зрозуміти про цю гру. В принципі, так, вона дуже схожа на великі танки. Отже, ну, давайте так, десь через, ну, ще тиждень-два, і я вже тоді зроблю оголошення, що я готовий приймати ваші реплеї, і будуть у нас реплеї від підписників World of Tanks Blitz. Отже, пройшов я минулого разу навчання. Навчання було таке повчальним, ну дійсно таке повчальним. Дуже чудове навчання, зразу ж все зрозуміло, практично все так зрозуміло. Далі я тут полазив по ангару, я дивлюся, що далі в мене тут завдання дається, щоб пройти якусь... Так, треба пройти 5 якихось місій і отримати. Я не знаю, це місії, вони тут якісь типу як івенти, чи це мені як для новачка, що я можу отримати 4-го рівня танчика. Ну це було б чудово, це треба зіграти мені там, скільки боїв було написано, треба було зіграти, так. 14 боїв, я так розумію. Ну, ви вже мені, я ж кажу, будете підказувати, бо не дуже. Заходьте в сховище, тут ви знайдете отримані сертифікати, контейнери та різні предмети. Я зайшов. І що? Є в мене бустери, так, якісь, так. Бустери це, щоб, типу, як резерви. Сертифікати, нічого я не знайшов. <laughs> Чудово. Далі, я ось, дивіться, тут ви можете керувати золотом, преміум танками та продовжувати преміум аккаунт. Це у нас преміум магазин, так я розумію. Преміум магазин також дуже схожий на танки, до речі. Лишилося одне щось. Ідентифікатор рейтингу. Також не зрозуміло мені, що це за рейтинги. Так, я так розумію, тут по рейтингам, но граєте на рейтинги, <laughs> так, я розумію. І далі ось контейнери. Контейнери, тут, я так розумію, до якихось івентів, до якихось подій. Чи вони завжди тут є, також мені напишіть в коментарях. І дивіться, безкоштовно. Лишилося 3. Мені подарували, напевне, що чи я щось виконав, чи... Так. 200 кредитів дали. <laughs> Ну, це такі безкоштовні, тут дуже мало видно всього. Чи я щось виконав, чи це мені подарували, що я тільки почав грати.
А так, 60, так, це безкоштовний кожних 6 годин. Отже, кожних 6 годин заходиш і відкриваєш собі безкоштовний контейнер. Рідкісні, безкоштовний. А ну. 500 кредитів. Чудово. <laughs> Ну, кредити мені знадобляться, щоб прокачувати. А так він коштує 300 голди, так? Далі є епічний і контейнер, в якому, я так розумію, може щось. Це в нас за що дається? Також не дуже зрозуміло. А, це кіберспортивники. Ну, це до мене це ще дуже далеко. <laughs> Лишилося один, так. Значить, восьмого рівня Т-49 Fireless. Лишилося один. Це що? Нічого я не можу зрозуміти. Лишилося один. <laughs> Це за що мені дають? Його не дають мені, це магазин. Отже, я зрозумів, кожних 6 годин заходиш і забираєш безкоштовний собі контейнер. І треба мені забрати цей танчик. Отже, мені треба там 15 боїв, я так зрозумів, відіграти. Далі, що в мене тут відбувається? 3 години, 3 хвилини. Це, напевно, дається мені, щоб це все пройти. І далі ми побачимо, так, дивіться, в налаштуваннях я подивився. Отже, тут от інше в налаштуваннях. Записувати реплеї. Також повинна стояти галочка «Записувати реплеї». Так. Потрібно 300 мегабіт вільного місця. Ну, для телефона, ну, в принципі, це також небагато. І записує 100 реплеїв. А далі, де ми його побачимо? Далі, де ми ці реплеї побачимо, я так і ще не зрозумів. Ну, це треба пограти. Отже, я навчання пройшов, тепер я буду вже грати. Я собі зараз, напевне, що? З танком, це що таке? <laughs> Це мені тут пропонують все, все добре. <laughs> Мені все дивне та все нове. Так, дивіться. Поліпшення. Отже, я можу вже поліпшити. У мене вистачає досвіду. 350 треба досвіду і гармату прокачати, і щоб вже потім качатися до М3 Стюарт. По гілці я буду качатися. Ну, обрав я американські танки. Також я подивився, думав, що це за євросоюзні танки. Це тут всі інші танки, всіх інших націй. Так, польські бачимо. Так, які ми тут ще бачимо? Польські, італійські бачимо.
Наскільки я розумію. І всі інші, так? Окей. Отже, я обрав гілку, буду прокачуватися американську. Тут чудові, до речі, танки. Всі ці, як я знаю, зразу прокачаю я собі Т-110Е5, потім прокачаю СТ-шку, ну так, наприклад, от Паттона. Потім прокачаю собі ПТ-шку, а потім вже буду інші нації прокачуватися. Отже, ну що, до бою? До бою.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так, ну я зрозумів, треба їхати з братішами, тому що я ніяку тут карту, нічого про ці карти не знаю. Так. <laughs> Теж буде дуже, дуже корисно мені з братішами поїхати. І я граю вже проти танку.
Броню пробито.
Це чудово. До речі, мені не дуже зручно, що коли переходиш в режим снайперський і виходиш, повільно ось так виходить.
Добрий постріл.
Це треба звикнути до цього. А вони щось на глючу так їдуть. Ну я тут їх так і пробиваю.
Пробиття.
Я ще також не зрозумів, чи є тут звичайні поліпшені снаряди. Напевне, на цих немає, мені здається, так?
Влучили.
Ох, не пробив.
Файний постріл.
Так, треба прицілюватися.
Пробили броню.
Перезарядка довга.
Є пробиття.
Це знітився.
Ціль уражено.
Це знітився і це чудово. Так, у нас базу там захоплюють. Вже проти гравців не так просто грати.
Добрий постріл.
І бачимо, що і не всі танки я пробиваю. Там показує червоним, деякі пробиваю, які не пробиваю. Братіші кличуть на допомогу, там нашого братіша можуть зараз прихлопушити. Може, треба йому дуже швидка допомога.
Пробили.
Задом танкує.
Є пробиття.
Опа. О!
Броню пробито.
Щось воно на глючу так поїхав.
Пробили. Броню пробито.
Треба довго стріляти, щоб їх повихлопушувати, я вам скажу.
Пробили броню.
Ціль уражено.
Кілічні, кілічні.
Пробиття.
Оце перехід із снайперського режиму, от мені він дуже якийсь некомфортний.
Знищено.
Так, ну що, де там братіще один залишиться нам? Допоможе.
Пробили броню. Броню пробито.
Хай задом танкуєш.
Пробили броню. Траки пошкоджені.
А я думаю, що ми цьому бою перемогли, так?
Гусениці.
Є.
Уражено.
Ну, я чотирьох знешкодив, так, для новачка це не погано. Я не знаю, я ж не проти ботів граю, так, я розумію. Тих суперників знищено. Виконано завдання знищити супротивника один. Тут якісь кожноденні в мене завдання є. Чудова перемога. 1000 досвіду. Можна дослідити башту. Чудово. Так. А я там не дослідив тоді, так чи що? Подивитися запис відео. Я розумію, так. Подивитися, то подивитися, а доступні реплеї, все, з'явилися. А, ось тут натискаєш реплеї. Чи що? Реплеї, доступні реплеї. Є, ось вони реплеї. Тепер як їх? Як їх, що їх? Ага. Карта ешелон. Так, можна видалити. Вибрані. Можна завантажити. А, ти можеш їх завантажити, так я розумію? Почекайте. Replays, є replays. Користувач. Почекайте. User. Updata. Вот Blitz. Це вони. Так. Це вони десь в мене зберігаються, но. Це мені показує, куди їх завантажити, чи що? Play. <laughs> Щось я завис, почекайте. Так. Так, ну я там трішки з реплеями завис. Отже, про реплеї я розповім в тому відео, де я повідомлю, що вже починаються реплеї від підписників, так? Розповім, як їх надіслати. З телефона там, мені здається, навіть простіше їх надіслати, та й з комп'ютера не дуже важко, бо я спочатку не дуже зрозумів, а тепер зрозумів. Тож далі буду прокачуватися, бій вийшов непоганий. Зараз мені треба. Ну, я вже сам пограю.
Пограю, хочу отримати ж цього танчика преміально, це було б чудово, так? Я так розумію, що це мені ж треба його дуже швидко зараз забрати. І буду прокачуватися якомога більше. Вже сам пограю. Ну, якщо вийде якийсь класнючий бій, то вже вам покажу. А так вам що? Давайте зараз поліпшимо ми собі ще танчик, так? Досліджуємо башту. Досліджуємо гармату. Окей. Так, це вже ж у нас нова гармата. Тепер спорядження яке? Спорядження. Я так розумію, це у нас універсальний комплект, гасіння пожеж, ремонт пошкоджень, модуль, лікування. Це не треба його натискати. Так, ще є що хотів спитати. Його не треба натискати, так, я розумію? Бо мені не... А, тут ще є слоти, почекайте. Це вже для вищих <laughs> рівнів. Ну і боєкомплект тут єдині, що бронебійні снаряди. Чудово. Отже, сподіваюся, ви надалі мені будете розповідати чудові та цікаві історії, так, як мені поліпшувати, як тут що робити. Ну, а я вже далі сам поки що пограю. А вам бажаю чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.